Міністерство оборони України повідомляє, що у Резерв Плюс надійшло вже понад десять тисяч звертань на укладення добровільного річного контракту для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних. десять тисяч, можливо, це небагато, але указ вийшов всього лише кілька днів тому. І, можливо, за місяць ще буде така кількість, яку виловлювали Т Ц К на вулицях, а це минулого року тридцять тисяч чоловіків щомісяця таким чином вербували. І можна не сумніватися, що з оцих контрактників молодих в С З Ч підуть лише одиниці, для котрих щось складеться у війську не так, як вони собі це уявляли. Побачимо, чи буде держава з ними чесна, чи ні. Вона дає для таких сумнівів підстави. Наразі було прийнято правильне рішення, і взагалі варто було б усіх чоловіків таким чином залучати до війська через заохочення. І не треба буде виловлювати людей по вулицях, як худобу на забій, принижувати їх. Запропонуйте їм щось навзаєм.